Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після тиску на Україну Трамп отримав те, що хотів від Зеленського, але не отримав те, що хотів від Путіна. Пишуть, що люди Трампа спілкувалися з людьми Путіна та вимагали найближчі дні перед переговорами не здійснювати ескалацію. Втім, Путін не послухав. Окупанти уже який день масово б'ють по Україні. Кропивницький, Одеса, Запоріжжя, Київ у вогні. Атака безпілотників, Кривий Ріг, удар по місту. Міста Кремля проігнорував Трампа, а цей самолюб такого не любить. Утім, станом на цей момент Путін образив Трампа. Якщо хтось думає, що Трамп такий собі простий челик, здається, то це не так. Україна через посередників в Європі отримала від Трампа подарунок. А Трампа не буде атакувати Путіна публічно, але Енгельс говорить сам за себе. Далекобійний подарунок одразу після цього. Цей ранок 22 березня окупанти запам'ятають надовго. 244 вибухи в Москві за останні півгодини. ПОРАНЕНОГО двійника Путіна вивозять з адміністрації, за ним Патрушеву. Пише, що одного із генералів серйозно поранено, загинув президент ВПК, якого поранили не так давно. Елітку накрили. Помста за вчорашній удар по Запоріжжю. Телеграм-канали пишуть, що загинуло понад 135 окупантів прямо у центрі Москви у відповідь. Над Кремлем десятки гелікоптерів та вантажівок, десятки урядових бортів летить на Валдай, де буде закрите засідання. Через годину війна переходить на території РФ. Крім того, поранено нового президента управління усіх російських ВПК. Удар прямо по підземному штабі. Велика кількість офіцерів уже не привітаються ні з ким. Україна входить в нові реалії війни, більше підготовленою, бо тепер її виключно по тих об'єктах, які зривають атаку по самій Україні, наприклад, в Енгельсі та в Казані. Метою дронової атаки могло бути авіаційне виробництво. Таку думку висловив генерал, колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Звичайно, в Казані це традиційне виробництво авіаційних компонентів і самих літаків стратегічного рівня. Це ті, які завдають ударів по наших містах балістичними крилатими ракетами. Тому удари по заводу – це, звісно, дуже потужний фактор нейтралізації ремонту і, можливо, виробництво нових, тому що вони в дуже обмеженій кількості, сказав він. Також Маломуж зазначив, що в Казані є вертолітний завод, де виробляються вертольоти різних типів, які постачаються армії РФ. За його словами, удари по цьому заводу могли б нейтралізувати виробництво, ремонт та переоснащення вертольотів з метою протидії системам ППО. Це позбавляє їх можливості вести ефективну бойову частину і, звісно, завдавати терористам ударів по наших територіях, сказав Маломуж. Генерал наголосив, що українська стратегія завдавати удари по складах боєприпасів, нафтобазах, аеродромах, з яких злітають російські бомбардувальники, є найефективнішим способом недопущення проведення окупаційною армією РФ бойових операцій. Це, звичайно, нова тактика ведення війни. З одного боку, ми діємо ворогу на фронті, знищуємо його великі резерви. За тиждень буквально це майже 10 тисяч 500 – це дві дивізії за місяць, це армія 45-47 тисяч. Тому знищення тих силових засобів, якими вони забезпечують, це авіація, це бронетехніка, це, звісно, боєприпаси і найголовніше нафтопродукти, які необхідні літакам і тягачам для ракети, відповідно танкам, БТР, БМП, реактивним системам. Без цього нічого не працює, не стріляє, не їздить та не переміщується. Тому такі удари, про які ми говоримо, це зараз основний пріоритет, сказав Маломуж. Він констатував, що росіянам не вистачає систем ППО на всі об'єкти, які є України законними військовими цілями. Генерал також наголосив, що у Росії зараз немає можливостей, щоб виробляти велику кількість систем протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, оскільки через санкції є нестача комплектувальних. В той же час президент Росії Володимир Путін заявив, що він не має наміру і на поступки йти і на війні проти України, повідомляє газета «Експрес» із посиланням на російські ЗМІ. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп заявив, що не став російському лідеру Володимиру Путіну жодних крайніх термінів щодо припинення вогню в Україні. Однак, за його словами, перемир'я незабаром буде. Він зробив свої заяви під час прес-відходу, який транслював Fox News, відповідаючи на запитання, чи будуть США посилювати обмеження проти Росії, оскільки Путін відхилив ідею про припинення вогню в Україні, він сказав, він нічого не відкидав і щодо цих діють санкції. Багато санкцій, щодо них діють практично більше санкцій, ніж щодо того, кого б то ще було. Трамп також заявив, що переговори з РФ і Україною просуваються вперед, що у нього 21 березня відбулася пара хороших розмов про це. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.